Українська народна казка «Смерть і баба». Жила була стара баба, і ось прийшла за нею смерть. Баба налякалася і просить смерть, аби дозволила ще пожити, бодай до завтра. Смерть згодилась, а щоб баба не забула, що жити їй тільки до завтра, написала на дверях «Прийду завтра». Приходить на другий день смерть, а баба обурилась, показала на двері й каже «Читай». «Прийду завтра», читає смерть. «От бачиш, а ти коли прийшла?» Розізлилась смерть на бабу, стерла написане і каже «Добре, завтра ти вже від мене не втечеш». Смерть пішла, а баба побігла до погріба і заховалася в бочці з медом. Сидить баба в бочці, сидить і все не може заспокоїтись. Ні, думає, тут мене смерть легко знайде. Вилізла і побігла до хати. Розпорола перину і залізла до перини. Та й це місце бабі здалося ненадійним. Вилізла з перини і бігом до стодоли. Саме в цей час з'явилась на дворі смерть. Побачивши таке опудало в пуху і пір'ї, смерть налякалася і щодуху тікати. Ще й досі боїться смерть показатися бабі на очі, а баба живе собі, вже й померти хотіла б, та смерть не приходить. Невідомо, як ще довго баба буде жити. Коли не вірите, що так воно й було, запитайте бабу, вона вам сама про все розповість.